Не голі ми, не босі, не голодні, але чи вдячні ми Тобі сьогодні? В шаленому вируючому світі Ти помагаєш Твоїм дітям жити. А ми? Куди ми дивимось, куди ми йдемо? На що розмінюємося? Чим ми живемо? Комп'ютери, машини, меблі, дачі і телевізори ледь не у кожній хаті. Будинки-зАмки з видом на природу. Оце можливості у Божого народу. Ми заглядаємо в супермагазини, нас ваблять манекени на вітрини. І одіж дорога у переливах перлів, багатство розкіш, а душа завмерла. Тебе забули, світ ми доганяєм, чим тішимось? Він нас перемагає. Тож зупинімося, навіщо нам це все? Що нам оце стремління принесе? Неспокій, суєту і колотнечу, а у серцях холодну порожнечу. Де жар любові в них колись горів, там попіл безсердечності осів. Чому гарячі пломеніючі жаринки перетворились на ледь тліючі вуглинки, що спопиляють совість і уста? Не лина вже і слава для Творця. Душа щерствіла, серце скам'яніло, і пісня радісна затихла, заніміла. Не бачимо вже Божої краси. О, Господи, прости Ти нас, прости, помилуй, Боже, сплячих розбуди, і силою Твоєю підніми дітей Твоїх, невдячних і нечемних, осліплих і оглухлих, і затерплих. Ми задихаємось в духовній смерті, ми лиш існуємо, в Тобі ми не живемо, і Твого приходу не варті вже не ждемо. Дай світла в душі, морок віджени, і силою Твоєю підніми, десницею могутньою Твоєю дітей Твоїх. Дай, Боже, з цього мороку піднятись і силою Твоєю підкріплятись. Дай, Боже, Твоїм дітям каяття, щоб виправити нам своє життя. Щоб каялися, плакали, ридали, в сльозах серця і душі очищали, щоб ми оновлені, в смиренні йшли до Тебе, щоб не закрив Ти нам свій шлях до себе, в святеє небо.